Всім привіт, всіх вітаю. Вчора було трошки задовге відео, там пару чоловік возмущалися. Ну то таке, значить, дивіться, сьогодні вертаюся, уточнюю ще відео, <clears throat> щоб вже було дуже коротке і для всіх зрозуміле. Зробимо хитріше. Значить, дивіться, показую те, що я вам вчора показував. Це буде проще. Ось є рукав, є 4 прививки. Прививки так же само я прививав, ну що там, у розщеп чорним в зелене. Дивіться, в кожну я ще фіксував і ізолентою. Просто я вчора це не знімав. Хочете, цю зніму, чи дивіться, цю ось зніму, гляньте. Потім за кадром піду понадіваю опять. Тобто ізоленту я фіксую, бо ну, та стрічка прививочна, вона має свойство розмотуватися. Тобто, дивіться, бачите, 4 прививки. Все, більше тут немає прививок. Це не отсюда, це ось з нижнього рукава. Нижній рукав також буде прививатися. Ось взяли рукав, взяли 4 пагони, зробили прививку, все остальне виламали. Ніякого тут не треба оставляти там рідного, двоюрідного, потім ще якогось сорту. Я роблю оце так, рукав, ось один рукав, що у вас перед очима, і один сорт на ньому привитий, щоб не було перетягування, там той дужче розвивається, той менше перетягує, а так вони всі розвиваються однаково. Значить, це буде кіно із результатом, скажімо так. Ось, о, бачите, показав ще раз. До речі, зараз я йду на ось антихрущ. І бачите, я воно по 10 кубиків, 10 мл в трубу чи під кущ, де нема труби. От, і просто даю. Бо там є і інспіратор, там є і ініціатор, ну, даю ще й антихрущ. Значить, це я вам показав, цей весь кущ буде перепрививатися. А тепер переходимо до цього куща. Я вам в цьому відео будуть вам підсказки і посилання на відео на моє, там де є результат. Запоминайте, як воно ось є, бо побачите в тому відео за 23 рік. Воно виходило, я не пам'ятаю, там друга частина, я все вам підставлю. І вам все буде зрозуміло, ви подивитеся, чого так іменно. Рукав положений так само був на плодоношення, дивіться, ось обрізаний, да? Разниця була в тому, що він був, ну, ось до стовба. На ньому так само було 4 Пагона, як я вам тільки що там показав, на задньому плані. Тепер, що я зробив? Я ось обрізав, дивіться, і положив. Ну, я вам вже раніше казав, що просто помилився, не ту був лозу одрізав. Зараз тут, можна сказати, на плодоношення лежить півтори лози, тому що ось сама нижня ця должна була лежати. Ну, я її був чеконув, і вона ось у мене тут скільки її виходить? Ну, метр 10, да? На цьому метр 10 виходить, ось дивіться, пагон. Урожай. Урожай. Де він ще? І ось урожай. Дивіться, три грозді. Дивіться, які вони шикардосні, зав'язує грозді. Бачите? От. Що тут, яка тут загущеність, дивіться. Тут нема. Оце ось, дивіться, нижня, да? Це ж теж та сама, це біла акація. Це ось ми пагон, ось дивіться, виламали. Це ось виламали. От я вам показую так, як воно буде. Ось ось слабенький. Для чого, щоб його тягнуло? Тут виходить, на цьому верхньому пагону у нас виходить, дивіться, одна плодова стрілка, друга, третя. Це убираємо. Все, дивіться, три. Одна, дві, три. Нижня. Ось, дивіться, не мішає, тут ось розстояння 25 см. Дивіться. Ось одна, друга. Цю прибираємо. Дивіться, третя, четверта, ця ось. Оцю приберемо, оцю вниз, дивіться, приберемо. Дивіться. Все, це все нижній, ми це будемо перепрививати. Я ще і оцю приберу, і оцю ось приберу. Все, дивіться, 3 метра пагона. На ньому ми оставили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На 3 метра 8 у мене лежить пагонів. Яке тут є загущення? Дивіться. Ніякого абсолютно. І, до речі, <clears throat> бачите, кущ убитий морозом з тої сторони. Це все один кущ, джин. А з цієї сторони, дивіться, повністю сохранено. Оце в тому році було тут 4 оці лози. Вони на осінь були всі трьохметрові 4 лози. Можете, ну, вважати, що я там обрізав, ну, помилково. Да, одну лозу що ложимо на плодоношення і все. Ніяких 4 лози. А в цю сторону було слатіно. До речі, теж, бачите, морозом ось воно пострадало. Є, звісно, ось зав'язана гроздочка, ось зав'язана гроздочка. Десь тут ще, ну ось, не знаю, буде, не буде. Ну, бачите, оце так от пострадав кущ. Це 20 квітня, самий перший. Я ще не вспів, не було в мене цієї системи, я ще не іспитував. Оце отак. Дивіться, значить, відео, яке я зараз підставлю, і ви все зрозумієте. Було 4 пагона, 4 грозді, визрівша лоза повністю на всі 3 метри. І ви подивитеся оце відео, що зараз я знімаю, і оте, яке я підставлю, і у вас не залишиться більш до мене ніяких питань. Ви все це зрозумієте. Я то так робив не один раз. От.
Тобто і слідуючий кущ я так само робив, і наступний навіть можу так само показати. Ось слідуючий кущ. Ось о, прошлорічні на прививка, ось вона, вернісаж, дивіться. Ось вони лежить на плодоношення. Тобто я отак от практикую. Для чого це? Щоб був і урожай, і була лоза. Я не хочу сказати, що це сильно така дефіцитна, бо деякі пишуть, ой, це, мабуть, ну, заради лози там. Ну що, сильно біла акація дефіцитна лоза, чи сильно дорого стоїть? 50-70 гривень вона стоїть у базарний день. Так що нема тут нічого, якби дефіцитного нічого. Я вам сказав, положив з чотирьох, виростив, і ось у мене цей рік, виходить, дивіться, скільки в мене урожаю буде. Да? Ну, я надію, що буде, бо вже ж я яку ніч не сплю, вже ж думаю, там останні там 2-3 ночі не облажаюся. Тобто, <laughs> дивіться, одна гроздочка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Я не считав там, де дві, бо я їх все одно поудаляю. Я по одній тільки вам посчитав. Оце воно так зав'язало. Так що користуйтеся, повторюйте. Якось так. На цьому все.